Чи варто зараз купувати житло в Україні? Де квартири найдешевші? Що буде з цінами? На які ризики варто звертати увагу покупцям? Про ситуацію на ринку нерухомості України поговоримо з керівницею сектору з розвитку продажів Оксаною Остапчук. Ви на каналі ТСН Тиждень. Мене звати Оксана Радіонова. Дякую, що обрали нас. З вас вподобайка, якщо ця інформація корисна для вас, а з нас цікавий контент. Ринок нерухомості в Україні нестабільний, але він розвивається. Так, у нас четвертий рік війни. Яка сьогодні тенденція на ринку нерухомості? Основні такі нюанси і особливості, які варто було б розуміти і відзначити?
Насправді ринок нерухомості, війна загалом вплинула дуже сильно на ринок нерухомості. Можна сказати, що вона його частково змінила. І, можливо, ми ніколи не повернемося до тих аспектів, які були раніше. Тому що якщо ми беремо ринок нерухомості до війни, це левова частка шукачів зосереджувалась на містах-мільйонниках, основний попит був в містах-мільйонниках. Коли війна почалась, відбувся певний регіональний перекос на міста заходу країни, такі як Івано-Франківськ, Ужгород, Львів, він був в топах, але набув значного зростання у відгуках на оголошення з того, що ми відслідковували. І, в принципі, десь Вінниця, Тернопіль, Хмельницький, тобто міста, які мають кращий безпековий фактор, вони зараз користуються і зараз досі користуються більшим попитом, ніж, наприклад, до війни. Тобто певний регіональний перекос відбувся і десь воно так закріпилось. Зараз існує певний тренд на життя заміське, десь на пошук будинків в Карпатах, в горах. Тобто цей тренд він набуває, до речі, зараз популярності певної, де люди з міста переїжджають, наприклад, в село або в населений пункт просто менше міста і реконструюють будівлю і проживають там своє життя, тому що саме віддалена робота дозволяє це робити. Але що ми бачимо зараз, проводячи наші дослідження, є певні критерії вибору житла, мотиви, які пов'язані тепер з війною. Люди частіше спостерігають і звертають увагу на поверховість, на автономність, взагалі на автономне живлення в будинках, квартирах, на наявність бомбосховища і укриття. Це те, чого не було взагалі до війни, але це те, що точно буде навіть після закінчення, тому що це вже вплинуло так на настрої українців в майбутньому. Зараз ринок, він завмирає після масованих обстрілів на тиждень-два, і залежно від регіонів, де це відбувається, але в цілому ринок динамічний, як я вже говорила, і ціни продовжують зростати, і якихось факторів, які будуть впливати на падіння ціни в подальшому, ми не бачимо. Тому ситуація, власне, така.
Чи варто сьогодні купувати власне житло в Україні?
Культура інвестування в нерухомість, вона все ж таки зберігається і зростає, бо а в що, як не в нерухомість, так? Є певні там наративи серед ріелторів, лідерів думок по різним регіонам, що нерухомість залишається найкращим активом взагалі для збереження своїх інвестицій, для отримання прибутку потім. Тому Розуміючи, що зростання в ціні все ж таки буде помірне, але в рамках 10-15% там, у 2025 році, інвестуючи зараз у вигідні об'єкти, безризиковані або з мінімальним ризиком, є розуміння, що на цьому можна буде потім ще й заробити.
Попри те, що у нас дуже активні масовані атаки російськими ракетами і дронами.
Так. Люди вірять в Україну і в майбутнє, і все ж таки готові тут залишатися. І зараз вже рішення все ж таки на користь бути вдома, інвестувати вдома і вірити в майбутнє. Купівля власного житла в Україні – це доволі таки гостре питання зараз, і я би відштовхувалася від двох аспектів. Перше, якщо ми хочемо купити і хочемо купити надійно, без ризиків і так далі, залучати професіоналів до цієї справи. До ріелторів у нас є певне неоднозначне ставлення з боку суспільства. На це є теж, власне, об'єктивні причини. Але коли ми говоримо про сертифікованих ріелторів, про досвідчених спеціалістів, які мають за плечима велику кількість успішних угод і задоволених клієнтів, а це все можна перевірити, потрекати так на ринку, і сарафанне радіо теж ніхто не відміняв, то я би доручала саме процес купівлі-продажу житла саме професіоналам, оскільки юридичний супровід, і коли ми проводили опитування, якраз таки питаючи, якими ідеальними задачами ви бачите задачі рієлтора у якраз таки шукачів і тих, хто планує купити житло, вони одними з основних бачать документальний супровід від А до Я під ключ взагалі угоди, тому що це такий темний ліс для пересічного покупця. Тут багато треба зусиль і вивчення інформації, аби не натрапити, наприклад, якщо це житло в новобудовах неризикованого забудовника з потенційними ризиками по завершенню будівництва тощо. Чи варто вкладатися, потрібно взагалі визначитися з тим, вторинному ринку ви віддаєте перевагу чи первинному ринку. Якщо це первинний ринок, потрібно повністю перевірити забудовника і якраз таки довіритись краще професіоналам. Якщо це вторинний ринок, знову ж таки, можна делегувати це рієлторам, або весь пошук пройти самостійно, проте варто звертати увагу і конкретно на ціну, моніторинг цін провести, або дуже занижену не взяти, дуже завищену так, ціну, тому що дуже часто можуть демпінгувати, і це така пропозиція, яка дуже солодко виглядає, але сильно занижена ціна, вона може відлякувати, наприклад. І тут дуже обережним.
Потім просто з цією нерухомістю ти собі придбаєш якісь певні проблеми. Так?
Так, це можуть бути і певні заборгованості або ще щось. Тобто потрібно володіти інформацією по ринку, аналітикою, і якщо у вас є час для самостійного вивчення, цим можна зайнятися.
Ціна ростиме, за вашими прогнозами, на нерухомість в Україні?
Якщо ні. На 2025 рік і те, що ми в дайджесті своєму вкладали, близько 10-15% зростання в ціні в 2025 році буде спостерігатись.
Це більше, ніж в попередньому році, чи ні?
Це приблизно так само. Тобто в цілому останні 2 роки ми спостерігаємо десь зростання 10-20% там рік до року. І знову ж таки це зумовлено і дефіцитом робочої сили, яка зараз є через мобілізаційні заходи, здорожчанням палива, логістичних зв'язків, самих будівельних матеріалів, тому що новобудови і житло в новобудовах, воно не падає в ціні. А якщо ми говоримо ще про безпекові певні рішення, наявність спеціальних кімнат, облаштованих паркінгів і так далі, це ще буде впливати більше на здорожчання матеріалів, і тут не завжди українці готові платити за це, хоча хочуть це мати. Тому багато, знову ж таки, факторів, певний дефіцит пропозиції, так, через швидші темпи зруйнованого житла, аніж побудову нових, вони теж спостерігаються. Тому в цілому там причин, аби ціни на житло падали, ми поки не бачимо.
Хочеться більш детальніше про ціни почути. Яка тенденція? Ростуть, настільки стрімко цей ріст відбувається сьогодні?
Єдиним містом, яке відрізняється суттєвим зараз, навіть не суттєвим, але ростом місяць до місяця і постійним зростом у 2025 році є Київ. Хоча фактично зараз посилились обстріли, так, і, можливо, десь певний інтерес населення може трошечки зменшуватись, проте ми саме в Києві бачимо зростання ціни місяць до місяця, і в цілому це зростання більше на купівлю саме квартир, оскільки, якщо ми говоримо про будинки, вони характерні більш для обласних центрів завжди, але не для конкретних міст, в яких це вони побудовані. В Львові, Ужгороді, Франківську ціни на певне плато вийшли, але знову ж таки вони знаходяться вище до воєнного рівня на відсотків 20-30, іноді більше, тобто це залежно ще від житлових комплексів, про яких ми говоримо, і наявних певних безпекових рішень, тому що чим цікавіший зараз об'єкт з точки зору матеріалів, які побудовані, комунікацій, безпекових рішень, наявності паркінгів, укриттів і так далі, це все впливає на здорожчання матеріалів і здорожчання квадратного метру. Тому в цілому ми зараз бачимо по купівлі саме житла зростання ціни в Києві, незначне, не суттєве, в рамках 50% місяць до місяця. Але якщо ми говоримо про Харків, про той же, так, про Одесу, як і в купівлі, так і в оренді, ціни 70-80% рівня до довоєнного періоду.
Найдорожча столиця лишається попри все.
Так. Зараз найдорожча столиця як в оренді, так і в купівлі. Причому вона відновилася і стала найдорожчою десь восени 2022 року, тобто після півроку, навіть трохи більше, так, повномасштабного вторгнення, тому що до цього саме Львів, Ужгород десь виходили на перші щаблини. І зараз Львів, Ужгород, наприклад, в оренді вони посідають друге і третє місце відповідно, десь міняючись між собою. Ось, це якщо ми говоримо про...
Наскільки виросла вартість житла в Києві за останній рік? На 25% подорожчала?
Тобто десь, ну, за останній рік, якщо ми говоримо там до початку повномасштабного вторгнення, це житло В рамках 20-30% воно виросло. Тобто це залежить ще також від районів, від кімнатності, дуже багато факторів на це впливають. Тому що якщо ми говоримо про Печерський район, як про оренду, так і про купівлю, місяць до місяця навіть ми бачимо, там може бути суттєве зростання, рік до року ми бачимо суттєве зростання, так? Якщо ми говоримо про Деснянський район, то ми бачимо, що незалежно від кімнатності, однокімнатна чи трьохкімнатна квартира, наприклад, або рік до року, сама ціна може бути в зростанні менше. Тобто ми аналізували ось минулого тижня буквально ціни 24 і 25 року по Києву, квітень-травень, квітень-травень, і ми бачимо, що там в Печерському районі, зокрема, в оренді і на 67, і на 70% відбулось зростання рік до року. І залежно від кімнатності, там теж певний там є діапазон, трохи більше, трохи менше.
Яка ситуація з купівлею і продажем будинків? Ви говорили про Карпати, так? Десь далеко в горах, безпечний регіон, українці стали все частіше там купувати. А як подорожчали ці будинки? Вони взагалі ще залишилися?
Ну, звісно, це не така виделка пропозицій, як ми говоримо про квартири і в містах, наприклад. І, звісно, там по нашим дослідженням, по нашим даним, які у нас є, кількість активних пропозицій там в Закарпатській області, і, знову ж таки, десь в населених пунктах саме заходу країни, вона суттєво нижча, тому люди там можуть знаходити якесь старе житло і реконструювати його вже під власні потреби. Але що важливо відмітити, що якщо ми говоримо про будинки і квартири там в тому ж Ужгороді, так, або в найближчих містах, населених пунктах до Ужгорода, то ціни, знову ж таки, вони тримаються досить високими. Тому це... Але попит зараз, він більший на столицю, на той же Харків, як би це дивно не звучало, на Дніпро, на Одесу. Тобто
Тобто ринок нерухомості Харкова зараз активний дуже, так?
він активний, і це пов'язано з причинами того, що люди можуть, наприклад, потенційно виїжджати і навпаки хочуть продавати житло десь по нижчим, наприклад, цінам, тому люди, які готові зараз інвестувати або купити для власного проживання тут і, можливо, продати потім дорожче, вони готові вкладатися. З того, що ми там спостерігаємо зараз, якщо, наприклад, по цінах по оренді і по купівлі, навіть більше по оренді, Ужгород, Львів, вони в топ-3 входять і столиця займає лідерську позицію, то, наприклад, в попиті, який ми спостерігаємо в кількості відгуків на одне оголошення або на всі, Харків зараз в топ-3, наприклад, входить, Одеса теж.
А як це пояснити можна? Там такі шалено активні обстріли, так, у Харкові.
Так, шалено активні обстріли, але зараз там ціни, які є значно нижчими до воєнного періоду, можливо, там люди готові зараз інвестувати туди свої кошти, віривши в те, що скоро стане краще, і потім там перепродати це житло.
Наскільки подешевшало житло в Харкові порівняно з 2021 роком?
Воно, в принципі, не відновилось до довоєнного рівня. Воно зараз на рівні 70%, 80% довоєнного періоду. Тобто зараз, як в оренді.
Тобто воно просто залишилось таке, яке і було. Якщо в Києві подорожчало на 25%, то квартири в Харкові так само коштують.
Навіть теж так. Вони залишилися, то й навіть меншими стали через той попит, який тоді спостерігався. І навіть зараз, коли попит фактично трохи більше, так, ніж там декілька років назад, це все одно не стимулює зростання ціни по Харкову, принаймні те, що ми бачимо по своїм цифрам зараз.
А яка ситуація в Одесі?
В Одесі ситуація теж неповного відновлення до довоєнного ринку, як в оренді, так і в купівлі, але знову ж таки, ось минулого року ми спостерігали піки в подобовій оренді, просто шалені. Люди все ж таки знімали житло на короткостроковий період часу. І в довготривалій оренді це були досить хороші показники в відгуках саме шукачів нерухомості на певний період. Тому зараз от ціни в Одесі, вони вже рівня там 10 плюс до воєнного, хоча це фактично досить мало для того, щоб ринок ріс. Тому що в Києві ми кажемо, це 20, 30, 40% в цьому діапазоні, залежно від конкретного житла, залежно від району, де знаходиться квартира, кімнатності тощо. То в Одесі це 10-15% зросту до довоєнного відбулося саме в цінах, але це все одно менше, ніж могло, просто тому що ринок розвивався. Попит зараз в Одесі є, і з тими з клієнтами, з бізнес-клієнтами, з якими ми працюємо і спілкуємось, ми спостерігаємо таке пожвавлення в запитах і пошуку, і продажу, купівлі житла. Проте обстріли, які зараз є, вони також впливають на мотиви, так, саме заходити на цей ринок, купувати його, купувати це житло або орендувати. Тому ситуація, скажімо так, вона нестабільна, проте більше орієнтована на позитивну таку перспективу.
До повномасштабного вторгнення у нас в країні дуже популярні були і найдорожчі – це такі панорамні квартири на верхніх поверхах. Зараз яка ситуація от з такою нерухомістю?
Ну,
Попит впав, ціна змінилася?
насправді, якщо аналізувати зараз ціни на перших поверхах, перших, других, дев'ятих, десятих вище, то ми спостерігаємо рік до року на перших поверхах других зростання на 6% в ціні рік до року, тобто 25 до 20, травень 25 до травня 24. Натомість на вищих поверхах зростання в ціні відбулось ще більше, це на 14-15%. Тобто конкретно в ціні ми цього не спостерігаємо. В настроях українців обирати житло, згідно опитувань, які ми проводимо фактум групи Кантар, обирати житло на нижчих поверхах, ми бачимо цю Все ж таки зацікавленість, так, по-перше, враховувати поверховість, по-друге, обирати житло на нижчих поверхах. Але на ціні це поки що, по-перше, не відбивається, бо ми бачимо зростання 6 і 14 відповідно.
Так якщо не змінилася ціна, не впала, значить їх купують?
Їх, звісно, їх купують, просто що люди зараз звертають увагу на поверховість і можуть більшу перевагу віддавати саме житлу на нижчих поверхах. Але тенденції на некупівлю житла на вищих поверхах її немає. Ринок фактично змінився, але і в минулому році, і в цьому ми спостерігаємо певну жвавість, так, в шукачів нерухомості купувати житло в Україні. Тобто люди, які, можливо, приберегли свої інвестиції до цього і планували або виїжджати, або залишатись, і ще не знали, то зараз там станом на квітень 2025 року в тих опитуваннях, які ми проводимо, 62% українців все ж таки планують або розглядають купівлю житла в Україні. Тому, власне, тому він зараз динамічніший, тому він зараз жвавіший. Якщо б ми говорили про ринок нерухомості в 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, це абсолютно дві різні ситуації. Зараз ми маємо інші критерії купівлі житла, так, вибору, інші мотиви. Люди звертають увагу зовсім на те, на що не звертали до початку війни.
Наприклад?
Поверховість, вона найбільше набула, так, саме критерій, наявність бомбосховища, укриттів, паркінгів обов'язково, автономне живлення, опалення, це чого раніше так не було. Так само орендодавці, так, ті, які здають в оренду житло, зараз здебільшого звертають увагу на мову, на якій спілкується, позиція щодо війни в Україні людини, яка планує заїхати, на статус внутрішньо переміщена особа чи ні. Тобто це там формує, можливо, певні бар'єри у орендодавців, так, здавати житло або ні. Але це щось нове, що з'явилося і точно з нами залишиться. Знову ж таки, тема інклюзивності, безбар'єрності зараз набуває взагалі інших обсягів, трендів, і ми досить активно цю тему теж вивчаємо, тому що є великий блокер з боку власників здавати житло людям з інвалідністю. Так? Тому багато чого, чого не було раніше, стало нашою новою реальністю зараз і точно буде ще в майбутньому, навіть якщо війна умовно закінчиться завтра.
А як орендодавці почали ставитися до людей, наприклад, з тваринами чи з дітьми? Так само не дуже хочуть, чи, в принципі, стали більш лояльними?
Загальна картина показує, що досі не дуже, але я, наприклад, знову ж таки стала свідком міграції певної з Києва у Львів, маючи маленького сина на руках однорічного, і власники пішли мені на зустріч, тому що ріелтор якраз таки допоміг вирішити це питання, але в цілому там ситуація не показує того, що орендодавці не звертають увагу на те, є в тебе тварина чи дитина.
Тобто ми добріше не стали?
Більше 50%, більше 60% орендодавців звертають на це увагу, ба більше, вони впевнені, що це Будуть якісь певні пошкодження в квартирі, або залишиться запах від тварин, або псуватиметься майно тощо. Тобто, в цілому, так, по окремим якимось випадкам я відчуваю, що ми стали добріші, оскільки люди дійсно переміщувалися так в супер не окей умовах, і багато хто погоджувався, навіть не брали там на перший, другий, третій місяць орендну плату. Тобто багато я таких ситуацій чула, які ось цю людяність з боку орендодавців проявляли, і це прям клас, це те, що мені сподобалося. Але в цілому картина говорить про те, що ці бар'єри знову ж таки є, ці виклики, з ними стикаються реальні люди досі. Хоча реальна картина по факту, чи псується майно, чи завдається шкоди майну дітьми або домашніми улюбленцями, вона критично мала. Я розумію, що це ситуація власного житла, і ти не хочеш, щоб його псували. Дуже сенситивне питання, я не роздаю порад. Але, знову ж таки, реальна картина говорить про те, що там у 17% орендарів з тваринами дійсно щось псувалося. У 8% орендарів з дітьми малими, які знімали житло, були якісь пошкодження майна. І це все можна вирішити за рахунок компенсації, ремонту часткового чи повного, якихось домовленостей, які можна узгодити на березі.
А якщо говорити про тенденції серед компаній, які будують сьогодні житло, то тут змінилися якісь особливості пропозиції? Почали будувати більше там з паркінгами, чи почали будувати більше там такими спеціальними кімнатами безпеки, да, як ми всі чули і знаємо, які є там в кожному будинку в Ізраїлі. Що у нас з цим?
До речі, стосовно спеціальних кімнат, я чула буквально про один проєкт, який хоче запуститися так у Львові.
У Львові.
Цікаво, до речі, як воно буде на практиці. Щодо паркінгів, ця ситуація, наскільки там мені відома інформація, навіть державними будівельними нормами вже вимагають будувати нове житло з або укриттями подвійного призначення, такі як паркінг, який може слугувати. Це обов'язково мають бути резервні живлення, санітарні умови перебування людей там більше 48 годин або 48 годин в укритті. Це якість матеріалів, яка, в принципі, здатна так, не так швидко горить, однозначно.
Не так швидко горить, це ж більш там вогнетривка,
Да, вогнестійка, вогнетривка, так, тобто це і перекриття стін, і товщина цих стін, і так далі. Тобто, можливо, тенденціями в майбутньому буде менше скла взагалі в будинках і відсутність панорамних вікон, якщо такої потреби там не буде у тих же шукачів, оскільки це там потенційна небезпека при хвилях вибуху, так. Тому це нормативно вже зазначено, і це вимоги, які диктує держава в нових саме будинках.
ДБНах, так?
Так. Щодо вторинного житла, яке вже побудоване фактично, знову ж таки, це історія, можливо, не змушення, але паркінги слугують зараз укриттям для людей, і ті житлові будинки, житлові комплекси, вони облаштовують паркінги саме тими умовами, аби люди у разі повітряної тривоги могли скористатися цими всіма потребами.
Ми дивилися на свої дані, свої цифри, і ми бачимо, що зараз кількість пропозицій саме з паркінгами зменшилась, але запит шукачів на таке житло з паркомісцями, саме з підземним паркінгом, вона зростає і продовжує рости. Тобто зараз певний там, враховуючи наші дані, дефіцит навіть спостерігається, так, такого житла, але з точки зору попиту він навпаки зростає. Тому там моя суб'єктивна думка, що запит на такі безпекові рішення він буде навіть після закінчення війни зростати, і люди все більше будуть звертати увагу на матеріали, з якого побудований будинок, як швидко він умовно складеться чи не складеться при вибуху.
До речі, про цю зараз дуже активна інформація, там з'явилася буквально в соцмережах і в телеграм-каналі писали про те, що найнебезпечніші будинки – це так звані панельки, так? І в будь-якому разі під час тривоги не йдіть біля сходів, тому що це саме там слабке місце цього будинку. От про панельки, вони сьогодні реально в антирейтингу в цих будинках найменше купують, чи таких даних у вас немає?
Дійсно, такі розмови є, що це доволі таки небезпечно з точки зору там укриття, так, житло, але ми не бачимо зниження там попиту або ми не відслідковуємо, в принципі, цикл угоди, саму угоду, так, але в кількості відгуків на ці оголошення ми значного падіння в цьому не бачимо.
В різні періоди ринок нерухомості України показував там різні тенденції. Да? Були періоди, коли вторинна нерухомість коштувала дорожче, ніж в новобудовах. Яка зараз тенденція, де дорожча вартість житла?
Насправді, хоч вторинний ринок користується зараз більшим попитом, фактично, так, ніж новобудови, але знову ж таки, це залежить від там настроїв певних когорт українців. Новобудови зараз вони дорожчі, вторинний ринок він зараз дешевший є, і тут питання ще гостро стоїть, що якщо новобудова там, по-перше, на етапі котловану зараз ніхто не вкладається, ніхто не можна, мабуть, сказати, але це дуже ризикована історія, якщо раніше заробити на новобудові, на перепродажі можна було б якраз таки за рахунок вкладення в котлован, потім перепродажу і там 40% Зараз це досить непопулярне, оскільки ми не знаємо, що буде завтра і чи добудується взагалі це житло.
То зараз це не роблять, так?
Зараз, тобто ти вже купуєш на фінальних стадіях будівництва новобудову, а це вже ціна там вторинного житла. І ми, в принципі, не враховуємо сюди ремонт, який потрібно зробити. А ремонт, він зараз може коштувати вдвічі дорожче, ніж там в 2021 році в доларовому еквіваленті.
Хатинки оці в Карпатах, так? Наскільки вартість їх виросла? Бо ми так про ціну не поговорили. Там раніше можна було купити старий будиночок за скільки і зараз на скільки відсотків?
Дуже такий специфічний сегмент. Ми можемо конкретно по будинках говорити, так, і це теж зростання від там 20% на нерухомість в Ужгороді відбулося і так далі. Ті аномальні піки попиту, які ми спостерігали саме в перші 2-3 місяці після початку повномасштабного вторгнення, вони одразу вплинули на ціну, вони одразу вплинули десь навіть на комісію, бо і рієлтори тоді почали там брати хтось більше, хтось менше, хтось взагалі відмовлявся. Тобто це теж від людини тоді залежало. Але на ціну це значно вплинуло. Потім вже там вона трошки могла підрівнятися. Такого суттєвого прям падіння в ціни після великого зростання ми не спостерігали ні по одному з регіонів.
Суми віднедавна це прифронтовий регіон.
Так.
Яка тенденція там?
Ми буквально тиждень назад аналізували головні метрики по Сумському напрямку, по Сумському регіону. І насправді, якщо просто на цифри подивитись, як кількість активних оголошень досить зросла і в купівлі, і в оренді, так і кількість відгуків бажаючих купити або орендувати це житло. І це можна пов'язати з тим, що, наприклад, люди навпаки хочуть виїхати потенційно і хочуть здати своє житло в оренду або продати, а люди, які планують там залишитись все ж таки, або з метою інвестування розглядають цей актив, готові вкладатися. Тому там з точки зору якогось шаленого падіння попиту, принаймні там в травні і на початку червня 2025 року, або шаленого падіння пропозицій, ми цього не бачимо зараз. Хоча реальна ситуація, вона така, що в Сумах прильоти, Суми зараз доволі таки небезпечний регіон для проживання, це дійсно, проте там в наших показниках ми бачимо навпаки зростання активності. Воно просто може стимулюватися саме ось цими причинами, що люди хочуть виїхати потенційно і через це здати або продати житло.
А вартість житла змінилася?
Вартість в Сумах, там приблизна ситуація, як в Харкові, це історія там 70-80% довоєнного періоду. Хоча, в принципі, в Сумах все ж таки краще була ситуація з цінами, тобто вони десь до воєнного рівня, можливо, в рамках 5% десь зростання відбулось до 2021 року і все. Тобто там суттєвого зростання не було, не було фактично стимулів для цього, так, причин. Єдине, що там в подобовій оренді до цього, в прифронтових регіонах дійсно хаотичне таке не сезональне, але залежне від подій, від новин, зростання в цінах було. Якщо умовно в тому регіоні була потреба військових знімати житло подобово або довгостроково, то це впливало на зростання цін. Але знову ж таки, воно потім могло опускатися вниз, залежно від там потреби або відсутності її.
Дуже дякую за фаховий коментар, цікава інформація.
Дякую вам.
Сподіваюсь, нашим глядачам теж буде корисно дізнатися про основні тенденції на ринку нерухомості в Україні.
Сподіваюсь.
Дякую.
Дякую вам.